двадцята тридцять на годиннику, в ефірі Кременчуцькі новини. Вечір добрий. Про візит військових аташе до Кременчука, результати нічного рейду закладами торгівлі та продовження пошуків дівчини, що зникла з перекинутого човна. Сьогодні на березі Дніпра відбувся черговий штаб з пошуків дівчини, яка зникла з перекинутого човна двадцять четвертого березня. Про хід пошукових робіт доповіли представники оперативних служб міста, а також окреслили свої подальші дії. Наразі водна поліція, Де Ес Ен Ес і водолази спрямовують зусилля на обстеження обривчастих берегів, вздовж яких знаходяться затоплені дерева, а також патрулюють акваторію нижче за течією.
На березі Дніпра, звідки координуються пошуки дівчини, що зникла двадцять четвертого березня, відбувся черговий штаб. Оперативні служби, задіяні у пошуках, доповіли про зроблене за тиждень і плани подальших дій.
Виходячи, моніторимо від місця квадрат ймовірної катастрофи. Безпосередньо вчора ми пройшли редути, Івки, устя Псла, де впадає Псьол, пройшли всі міляки візуальним оглядом та за допомогою ехолоту прибережну зону, камиш, Дурний кут кожного дня моніторимо, заходимо всередину, обходимо його візуальним оглядом та за допомогою квадрокоптеру. З понеділка було обстежено пішим патрулем близько сімдесяти дев'яти гектар прибережної зони.
Наразі обстежуються місця нижче за течією, куди, ймовірно, могло віднести тіло. Водолази щоденно занурюються. Водна поліція обстежує акваторію і береги, як в районі аварії, так і нижче за течією у бік Горішніх Плавнів. Далі перевірятимуть береги, навколо яких скупчені повалені дерева.
Больше мы уделяем внимание.
Більше приділяємо уваги огляду тих островів, що мають обривчасті береги, і там, де скупчені повалені дерева у воді. Можливо, тіло зачепилося за таке дерево, а сканер його не бачить.
Національна поліція і служби обстежують прилеглі території.
Від цього місця спільно з Національною гвардією було відпрацьовано прибережну територію вверх туди, до лодочної станції, від якої вони, ну, лодка тоді випливала, обстежено будівлі і обстежено от, дачний кооператив, тут «Металіст», здається, обстежено, ну, сімдесят відсотків території. Ця буде робота продовжуватися, тому що, ну, була непогода, там десь закриті були приміщення і так далі. Зараз сонце вийшло, люди прийдуть на дачі, будемо відпрацьовувати далі.
Також поліцейські звертаються до всіх можливих свідків події на умовах анонімності повідомити слідству інформацію, яка б стала корисна в розслідуванні.
Тим часом рідні дівчини закликають усіх небайдужих приєднатися до пошуків. Хто має ехолоти та моторні човни, просять допомогти.
Я хотела бы обратиться к людям с лодками, с катерами.
Хочу звернутися до всіх людей з човнами, катерами, у кого є сканери, допомогти з пошуками. Ми забезпечимо бензином. дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого волонтери хочуть зробити загальний огляд Дніпра і нижче за течією. Збір на Демурівці о дев'ятій ранку біля кафе «Восьминіг» упродовж цих трьох днів.
Пошуки ж не припиняються і служби працюватимуть і надалі, підкреслив перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Ми розуміємо проблему і ми робимо все для того, щоб знайти. Продовжуємо роботу. Всі служби задіяні.
Наступне засідання штабу заплановано на середу, двадцять четверте квітня, тут же на березі Дніпра. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За підсумками вчорашньої нічної перевірки, у Кременчуці неповнолітнім алкоголю та тютюнових виробів не продають. А ось порушники режиму роботи серед закладів торгівлі є. Хто інспектував та які порушення виявили, знають наші журналісти.
Вчора вночі представники управління торгівлі та регуляторної політики разом з поліцією та журналістами перевірили роботу кременчуцьких магазинів. За кілька нічних годин рейдова група здійснила перевірку закладів торгівлі, починаючи від центральної частини міста і до молодіжного. Мета рейду – дотримання законодавства у сфері торгівлі щодо недопущення продажу неповнолітнім алкоголю та цигарок, дотримання режиму роботи об'єктів.
Відповідно до статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування повинні контролювати дотримання торговельно-побутового обслуговування. Ми проводимо такі рейди спільно із патрульною поліцією щодо виявлення тих нерадивих суб'єктів господарювання, продавців, які все-таки дозволяють продавати алкогольні напої, слабоалкогольне пиво особам, які не досягли вісімнадцятирічного віку.
В першу чергу перевіряли магазини з цілодобовим режимом роботи та ті, на які останнім часом найчастіше скаржилися місцеві мешканці. На юних шанувальників оковитої перевіряльники не натрапили. Працівники магазинів констатують, неповнолітня кременчуцька молодь намагається купувати алкоголь, втім продавці пильні та непохитні.
Не продают просто.
Не продають. Якщо потрібна охорона, нас викликають. Є такі, хто все ж намагаються купити, але не має паспорта, не продають.
Требуем паспорт.
Вимагаємо паспорт, якщо дуже молоді. Якщо є, показують, в кого документа немає, не продаємо. Не подобається їм таке, лаються, але не продаємо.
Мы не продаем, это сто процентов. Нас
Ми не продаємо це сто відсотків. Нас уже перевіряли тисячу разів. Навіть є така людина, якій двадцять шість років, а вона настільки не виглядає, все одно я прошу документ. Спочатку люди реагували агресивно, зараз вже звикли. Приходять, посміхаються, мені вже двадцять чотири, і все одно показують документ.
Все знают, никогда ну, не продавали ни спиртное, ни сигареты детям.
Всі знають, ніколи не продавали ані спиртне, ані цигарки дітям. Вік перевіряємо за паспортом. Діти незадоволені. А вже ж якщо вісімнадцяти немає. А в кого паспорт є, із задоволенням показують.
У той же час порушення в роботі торгівельних закладів є. Зокрема, кілька магазинів, які проінспектували, не мали погодження на цілодобовий режим роботи.
Погодження режиму роботи. Нету.
В деяких відсутні наліпки попередження про заборону продажу алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім. А ось в магазині «Калина» в районі пивзаводу, на який постійно скаржаться місцеві, ще й виявили неоформленого працівника. Близько опівночі перевіряльники зустріли єдину групу молодих людей в районі зупинки «Аврора». Молодь веселилася з пляшкою боржомі, тобто алкоголем не зловживала. Все ж проблема підліткового алкоголізму актуальна загалом для всієї країни, тому важливо вживати попереджувальні заходи.
Одним із таких заходів є запровадження рішення міської ради про заборону торгівлі алкогольними напоями, винами, пивом у нічні години.
Тож, чи заборонять у Кременчуці продаж алкоголю з двадцять другої до восьмої ранку, вирішатимуть депутати вже на найближчій сесії міської ради. Вікторія Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Для працівників заводу «Кредмаш» толока розпочалася від сьогодні. Робітники підприємства наводять лад не тільки на території заводу, а й у березовому гаю, висадженому поруч. За що заводчани люблять зелений куточок відпочинку, дізнайтеся в наступному матеріалі.
Для Ольги Іванівни березовий гай – особливе місце відпочинку. Адже десять років тому вона з колегами власноруч висаджувала ці дерева і знає, де чия берізка росте.
Цю березку я посадила. Вона виросла дуже гарна, красива. Сережки на неї висять. Швидко повиростали берези. Красиві березки, гай у нас дуже гарний.
Такий березовий гай на увесь Кременчук тільки один. Тут ростуть триста п'ятдесят дерев. Цей зелений куточок люблять усі заводчани. Коли є вільна хвилинка, працівники Кредмашу залюбки проводять тут час, а тому дбайливо ставляться до цієї території.
З веселим настроєм ми прийшли утром сьогодні у березовий гайок. Це наша гордість, маленькі березки, які ми садили всім заводом. Позже ми побілимо бордюрки, а сьогодні ми земельку підправляємо, щоб було гарно.
Кожен рік березовий гай поповнюється новими деревами, хоч і без втрат також не обходиться.
Декілька берізок тут пошкодили були е, взимку, тому ми відновили, засадили тут двадцять п'ять берізок, посадили тут, підсадили кущі, які пропали.
І зараз вже тільки зосталися опоряджувальні роботи і наведення чистоти.
Толоку на своїй ділянці сьогодні вранці провели і учні професійного технічного училища номер двадцять шість. Хлопці та дівчата прибрали на своїй території продовження березового гаю.
В чудовому настрої працюємо. На перерві сюди приходимо відпочивати. Проводимо тут дуже багато часу.
А вже цієї суботи відбудеться загальноміська толока. Вийти у свої двори та навести лад і чистоту кременчужан запрошують о десятій годині ранку. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Упродовж двох днів у Кременчуці перебувала делегація військових аташе з дев'ятнадцяти країн світу. Військові дипломати зустрілися з керівництвом міста, обговорили можливості співпраці, а також відвідали низку об'єктів військової, наукової та виробничої сфери. Докладно про візит іноземних військових у наступному матеріалі.
шістнадцятого та сімнадцятого квітня у місті перебувала делегація військових аташе, представників дев'ятнадцяти країн світу. Усі вони є членами Київської асоціації військових аташе. Високоповажні іноземні дипломати прибули на запрошення Інституту розвитку Кременчука і у рамках візиту зустрілися з керівництвом міста.
Місто Кременчук є великим індустріальним містом з потужним індустріальним потенціалом. Також він має великий військовий потенціал, так як у ньому знаходиться значна кількість військових частин. Нам дуже цікаве військове співробітництво, яке буде спрямоване на зміцнення військових підрозділів та набуття нового досвіду. Адже головне наше завдання – це забезпечення стабільності і миру як в Україні, так і в Кременчуці.
Перший віцемер Володимир Пилипенко представив іноземним гостям вичерпну інформацію про кременчуцьку промисловість, культурні та інфраструктурні здобутки. Говорили і про військові втрати на сході країни, і конфлікт, який нині стримують українські військові. Тож усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Донбасі кременчужан.
Дуже вам дякую за запрошення і зустріч. Якщо говорити серйозно, це дуже жахливо, що в двадцять першому сторіччі на Сході є такий конфлікт і гинуть молоді українці. Наша асоціація об'єднує багато країн, і ми можемо поділитися досвідом військової співпраці. І будемо раді вивчити потенціал Кременчука.
На завершення зустрічі представники обмінялися пам'ятними сувенірами, а також зробили спільне фото. Далі іноземні військові дипломати відвідали науково-виробничі фірми «Техвагонмаш» та «Авіа», де познайомилися з виробництвом та методами розробок. Побували і у Кременчуцькому льотному коледжі та ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Ознайомилися з діяльністю військовослужбовців військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України, їх підготовкою, оснащенням та амуніцією, повсякденними завданнями. Побували аташе у парку миру та відвідали місце, де росте Катинський дуб пам'яті.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім відбувся всеукраїнський етап конкурсу на звання кращого електромонтера. До навчального закладу приїхали учасники з двадцяти чотирьох областей України. Як показав себе кременчужанин, розкаже Ірина Серьогова.
Три дні на базі вищого професійного училища номер сім молодь з двадцяти чотирьох областей України змагалась за звання кращого у професії електромонтер. Полтавщину на всеукраїнському конкурсі представляв учень В П У номер сім. Іван високо оцінював свої шанси на перемогу, адже досконало виконав усі завдання і не помилився. Кременчужанин посів перше місце конкурсу.
Щоб зайняти перше місце, мені необхідно було дуже багато працювати та готуватися. Ми проходили тести на комп'ютерах, практично робили схеми на наших панелях.
Сьогодні у Кременчука подвійна перемога – проведення всеукраїнського конкурсу у нашому місті та першість у змаганнях.
Маємо надію, що ще чемпіонати України за різними професіями будуть проходити в місті Кременчуці. Ми завжди вам раді. Я думаю, що всім, хто вперше в нашому місті, воно сподобалося. Тому приїжджайте, в тому числі для того, щоб вчитися в нашому національному університеті. Ну і, звісно, щоб працювати на провідних промислових підприємствах міста Кременчука, тому що Кременчук – це серце України, і Кременчук – це в тому числі промисловий центр України.
Керівник закладу Микола Несен подякував усім учасникам конкурсу.
Учням, майбутнім фахівцям, перш за все, бути здоровими, жити у мирній і розвиненій країні. Бажаю вам, щоб всі ваші заповітні мрії здійснились, щоб ви створили міцні сім'ї, щоб в ваших родинах і нинішніх, і майбутніх було все добре.
Учасники, які посіли місця від шостого до першого, протягом року отримуватимуть президентську стипендію. Також усіх учасників нагородили дипломами та подарунками від спонсорів. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Благодійна акція «Серце до серця» триває. Цього дня у Кременчуці в кількох навчальних закладах відбулися благодійні заходи, присвячені збору коштів на медичне обладнання для дітей з вадами серця. Більше розкаже Марина Корнійчук.
Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь.
Кременчук на хвилі благодійності. В рамках акції «Серце до серця» юні кременчужани продовжують організовувати розважальні масові заходи. У двадцять другій школі сьогодні провели благодійний концерт. Яскраві творчі номери подарували учням учасники кременчуцького гурту «Хеппі Фемелі».
Ми дякуємо хлопцям за те, що вони дали нам такий драйвовий концерт в нашій школі, такого давно не було. Завдяки цьому концерту ми зібрали майже тисячу триста гривень, і ми дуже пишаємося цим.
З піснями і танцями кошти збирали на медичне обладнання І в одинадцятому ліцеї. Долучилася до доброї справи і Єлизавета.
Я роблю це для того, щоб дітки, які хворіють, почували себе краще. В благодійній акції беру участь вперше та сподіваюся, в майбутньому буду робити частіше таке.
Допомогти дітям із вадами серця прагнуть і в ліцеї «Кремінь». Там педагоги з учнями організували благодійний ярмарок з музичним супроводом. Також діти окремо збирали кошти у своїх класах.
Наш п'ятий В клас зібрав тисячу шістсот гривень, щоб у дітей не боліли серденька. Ми дуже вдячні своїм батькам за підтримку та нашій класній керівниці Наталії Юрівні за те, що вона нас організувала.
До загальної скриньки благодійної акції «Серце до серця» четвертий ліцей сьогодні поклав дев'ятнадцять тисяч триста сорок шість гривень. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому національному університеті розпочався другий етап Всеукраїнської олімпіади з теоретичної механіки. Як стартувала битва розумів, дізнайтеся вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці гостями Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського стали п'ятдесят студентів з провідних вищих технічних навчальних закладів України. Це майбутня еліта української технічної галузі. Талановиті хлопці і дівчата взяли участь у другому турі Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Теоретична механіка».
Шановні гості, викладачі, дозвольте мені від по дорученню ректорату Кременчуцького національного університету привітати вас в стінах нашого університету і відкрити другий тур Всеукраїнської олімпіади з навчальної дисципліни «Теоретична механіка». Погода чудова, настрій чудовий, я думаю, що все буде добре. І сьогодні ми з вами, як кажуть, вирішимо, хто з вас найкращий теоретичний механік України.
Ця олімпіада всеукраїнського рівня проводиться у Кременчуцькому виші вже шостий рік поспіль. Сьогодні серед студентів провели жеребкування. Кожен отримав індивідуальну добірку завдань, що потрібно виконати. І битва розумів стартувала. А хто стане кращим теоретичним механіком України, ми дізнаємося вже завтра. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Міжнародний день пам'яток і визначних місць. В Кременчуці справжньою архітектурною окрасою залишаються вцілілі будинки, зведені меценатом Чуркіним. Притулок для сиріт, нині училище номер двадцять шість по вулиці Чкалова, і особняк по сучасній вулиці Івана Приходька.
Григорій Чуркін – відомий український купець першої гільдії, меценат. Коли точно і звідки з'являється родина старообрядців Чуркіних в Крюкові, достеменно невідомо.
Саме в Крюкові
Були його заводи, салотопні, свічні і миловарені. Це була заможня людина. На жаль, в сім'ї Чуркіних не було нащадків. І після своєї смерті він залишив заповіт.
У заповіті, зокрема, йшлося.
На благодійні заклади мого імені заповідаю п'ятдесят тисяч дев'ятсот сімдесят сім рублів сімдесят три копійки, на їх утримання п'ятдесят чотири тисячі двісті двадцять рублів. В Кременчуці на приміщення для притулку сиріт і ремісничої школи п'ятдесят тисяч рублів, на притулок бідних дев'ять тисяч рублів, на родильний притулок десять тисяч рублів, на будівництво захисної дамби п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три рублі двадцять копійок.
Постановою міської думи від сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсотого року асигнувались двісті шістдесят рублів на утримання одного хлопчика і однієї дівчинки при притулку для бідних і дві стипендії імені Чуркіна в розмірі плати за право навчання в Кременчуцькому залізничному училищі. Помер Григорій Чуркін на шістдесят дев'ятому році життя двадцятого липня тисяча дев'ятсотого року від завороту кишок, залишивши щедрі пожертви на розвиток інфраструктури Кременчука.
Будинок ви бачите дуже такої чудової архітектури, чудернацької, можна сказати, бо тут сплетаються різні архітектурні стилі. І рококо, і бароко, і різноповерхова шатрова покрівля, як елементи давньоруської культури, модерн і таке інше. Будинок закінчувала після його смерті вже його друга дружина Олена Петрівна Чуркіна.
Після смерті Геннадія Чуркіна на дружину Олену Петрівну лягли клопоти по закінченню розпочатого будівництва, яке було завершено у тисяча дев'ятсот другому році. Олена Петрівна Чуркіна згодом вийшла вдруге заміж за колезького секретаря Павла Гусєва, також відому людину в Кременчуці. Нащадки родини Чуркіних залишились тільки по лінії брата Григорія Чуркіна. Його племінниця Матрона вийшла заміж у дев'яності роки дев'ятнадцятого сторіччя та народила трьох синів. Сьогодні ця будівля в Крюкові – жива пам'ять про щедрих купців Чуркіних.
Вони були всі старообрядці. І життя Чуркіна все було по заповідям Господнім. Він жив і залишив після себе от такий дуже неординарний шляхетний вчинок. І ми, науковці музею, в своїх публікаціях і виступах завжди намагаємося сказати про те, що такий вчинок якось треба відмітити. І на одному з будинків має з'явитися меморіальна дошка. На мою думку, от життя цієї людини, як просто кременчужанина, як підприємця, як благодійника, є сьогодні Взірцем для нашого покоління, для покоління сучасних підприємців, бізнесменів.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтра синоптики прогнозують малохмарну, втім без опадів. Температура повітря вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс вісім, плюс десять. На сьогодні це поки що вся інформація. За добу повідаємо новини п'ятниці. Залишайтеся з нами.